двадцять сьомого жовтня телебачення Тисмениця приймало гостей. Сьогодні школа журналістики при обласній організації Національної спілки журналістів України в гостях в телерадіоорганізації «Тисмениця». Чому ми обрали саме цю організацію для знайомства наших слухачів з основами телебачення? Ну, по-перше, це є перша регіональна телестудія, яка вийшла в ефір ще, можна сказати, за Радянського Союзу в дев'яносто першому році. А по-друге, тут працюють справжні професіонали, які люблять свою справу і які мають що сказати нашим учням. Директор телерадіокомпанії Володимир Дмитрович Струк розкрив слухачам школи чимало професійних секретів тележурналістики. А незмінний керівник дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» Богдан Нагорняк провів майстер-клас. На цих практичних заняттях молоді люди мали можливість спробувати себе у ролі тележурналіста.
Кожна секунда клацання пультом і кожна секунда, проведена перед телевізором, це години кропіткої, але дуже цікавої праці не однієї людини. Багато чоловік працюють над кожнісінькою деталлю, аби саме ти знайшов для себе щось цікаве на екранах свого телебачення. Тож ми дякуємо вам за те, що ми у курсі всіх подій, і щиро бажаємо вам вдачі та наснаги.
Шановні журналісти, з приходом осені, уквітченої багряними барвами, ви відзначаєте професійне свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. До цієї галузі причетні люди, які сприяють якнайкращому і найвищому виявленню творчих можливостей перед глядачем, читачем, слухачем. У своїй роботі ви завжди є об'єктивними, коректними, відповідальними. Нехай на вашій творчій ниві слугує незламне перо слова, правдиве бачення подій, милозвучне звучання слова, щоб у ваших родинах панувала Божа благодать, міцне здоров'я, родинне тепло. Хай Матір Божа вас охороняє, під покровом Пречистої охороняє.
Вітаю усіх журналістів із їх професійним святом. Та з цієї нагоди хочу побажати їм наполегливості у досягненні нових висот на ниві журналістики, гострого пера, сміливих проєктів, нових цікавих тем та збільшення читацької аудиторії, а що саме найголовніше – особистого щастя, сімейної злагоди та міцного здоров'я.
В День працівників радіомовлення і телебачення своїм майбутнім колегам я бажаю перш за все не забувати про свою основну мету. Це щодня, виходячи в прямий ефір, доносити лише об'єктивну правду і лише на високопрофесійному рівні.
Шановні журналісти, я щиро вітаю вас із професійним святом. Я бажаю вам великих успіхів у вашій непростій роботі, а також щастя у особистому житті.
Ось уже скоро вся країна буде святкувати професійне свято для всіх людей, які мають таку цікаву професію, як журналіст. Я б хотіла побажати всім, хто працює в цій сфері, продовжити нас дивувати щодня цікавими новинами.
Шановні журналісти, з нагоди свята, присвяченого вашій нелегкій професії, в першу чергу бажаю вам творчої наснаги та терпіння, спрямовувати весь свій талант та потенціал на добро. Успіхів вам і просто будьте щасливими!
Я хочу привітати усіх журналістів з їхнім професійним святом. Бажаю вам шаленого ритму та внутрішнього спокою, а найголовніше, щоб вами панувала гармонія та любов до людей.
Шановні працівники телебачення та радіо, хочу привітати вас з професійним святом, побажати вам натхнення, творчої наснаги і успіхів у вашій нелегкій професії.
Шановні журналісти, ви люди, які кожного дня даруєте нам надзвичайно цікаву інформацію з усього світу. Тому в честь вашого професійного свята хочеться побажати вам найбільшого успіху, творчих злетів та всіх земних благ.
Дорогі журналісти, я вітаю вас з вашим професійним днем. Бажаю вам творчих звершень та незалежності від влади. Якби не ви, багато чого залишалося б для нас за закритими дверима. Ми дякуємо вам.
Професія журналіста є однією з найважливіших. Ця професія допомагає людині пізнати світ і завжди бути в курсі всіх подій. Тож вам, шановні журналісти, я бажаю подальшої наснаги у своїй роботі та максимального об'єктивізму.
Шановні тележурналісти, ваше свято – наше свято. Ми радіємо кожній вашій вдалій програмі, кожному виступу. Ми любимо вас за те, що ви прагнете зробити світ кращим і добрішим.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!